Всім привіт! Сьогодні у нас на розпаковці портативна зарядна станція AllPowers S дві тисячі Pro. Приїжджає вона у нас в надійно захищеній упаковці, і ми готові її відкривати. Дизайнери попіклувалися про стильну упаковку. Відкриваємо. Інструкція і технічні характеристики. Водонепроникна сумка чехол. Комплект кабелів для зарядки. Кабель для зарядки від мережі, автомобіля і від сонячної панелі. І сам пристрій AllPowers S дві тисячі Pro. Він має чотири розетки європейського зразка, роз'єм для автодому, чотири ю ес бі роз'єми, два Type-C, для підключення сонячної панелі і автомобільна розетка. Вмикається вона однією кнопкою і має інформаційний дисплей. Обирай AllPowers та не став життя на паузу.